Што, Сьомко?
Слава Ісусу Христу!
Слава навікы Богу.
Господа Бога вас перепрошую, што без дозволу ваших дверей прохожу. Та не так я сам ще братів з собою маю, яких дома не міг знайти в далекому краї. Ми принесли сюди вертеп Вифлеємський, який довго прожив в пустині, на кінець був прославлений Господом Богом. Якщо ви дозволите, ми розповімо, як Ісус Христос родився.
Тише.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсіяв мирови світ разума, небо іже звізда служаща звіздою дякуйся Тебі, кланятися сонцю правды і Тебе видіти со высоты востока, Господи, слава Тебі.
Слава Ісусу Христу, панове ґаздове, великый пан Трахове, сам я не знаю, откуда я взявся. Пів по горам, по лісам, по тим вифлеємським маюрам, зустрівся з рубкою, запасся балтик, хто б мені розповів, тому заплатити им золотым, якого при собі сам не маю. А я маю на своєму серці великый жаль. Што волів покликати на свого брата Стаху. Куди, куди, брате Стаху?
А што ж ти мене, брате Влас, з того страху, когда я був в большом страху?
В каком страху?
В таком страху, што мы овця барашкові розпалися надвоє. Ложка на ложку, трубка на трубку, нічого ся не зостало. Але я маю на своєму серці великый жаль, што волів бым покликати на свою сестру Губу. Ходи, ходи, сестро Губо.
А я Губа. Губа, Губа.
Та май голосно говори.
Губа п'є. Гордо жий. Пропила вівці, айбо не знав чиї.
А то суть мої.
А я йду по своє.
Вернися, Губо. Вернися, Губо, розбий кулач, напийся, палиночка.
Ага. Пойдь, панове ґаздове, як Губа п'є. Гордо жий. Айбо подожди, кулач наш. Так їм ся на хліб нашов. Відвимся два.
Де моє напрямок,
але я маю на своєму серці великый жаль, што волів бы співати пісню як молодому хлопцю Зеленому гаю.
Вифлеємі новина, Діва Сина родила, породила в благодати, непорочная Діва Мати Марія, породила в благодати, непорочная Діва Мати Марія, породила, і у хліві там у яслях на сіні Йосиф Діву утішає, повивати помагає Ісуса. Йосиф Діву утішає, повивати помагає Ісуса. Серед темної ночі ясна зоря, дівочі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія, ясна зоря засвітила.
Де дитятко породила Марія.
Відкрий собі сам.
Та орати буду.
Горе не горе, відкрий собі сам, старий небор.
Тут я вас на сіл бавлю. Що це вас тут за німці? Не один, не два, не три, не один получити, не буду з вами говорити.
Не бреши, старий.
Не вірно, стара.
Дай кіпішку та баку.
Де занюхати?
Де ж опа?
Що зеленого бакану?
Ще малого Федоркового не пустиш.
Не турбуйся, старий.
Не було рано.
Ей, не вижу твого пара.
Ще овчики хочеш.
Зірвав.
Відкрути.
Ти старику ніч приліпив, потім молочечко оцілив.
Тепер, старий, покажи, як треба дряжка вогнем красти.
Я тобі вказати та горити буду.
Горе не горе, покажи, старий неборе. Тримай.
Розгнівався старий Губа на свою жену, чому дала кашу рідку й недоварену, так ся й упекався, й поваляв стару.
Де ти, старий, міщаку набрався?
Марку на ярмарку, там старі баби продали, там нівку шию наметав.
Не де?
Губонько, губонько, чом так горько спиш? Ну, потім на купою чом на я не здриш?
Три вбий.
Ну, я не сам. Здрить, панове газда, великий пан Трахове. 7 років як іздохло, 77 як ся провоняло. Туй паршиня, туй ошиня, туй зелена розмарена долина.
Слава пастушкам Вифлеєм повертаємося.
А я мав, або ви сте собі не думали, щось вам дам. Перший лампочка нам стару голубу хоч кока-кола палені.
А я Стаха в Острепаках піду до сира масла ще й старий губу на фіду.
А я губа філя ось таку колбасу мав, ще й правопса на паху.
А старий пес де?
Пішов розвідати.
Йдімо глядати.
Я в розбар.
Християни, в честь люди, що нас так ласкаво прийняли всім всім, бажаємо всього, чого треба, щоб Господь Бог дав високого неба. Вам, вашим дочкам, внукам, правнукам, прожити в мирі та здоров'я на многая блага літа.
Вінчуємо вам, пане ґаздо, святковати мир і здоров'я, літа краще дочекати, року вклонитися вам, пане ґаздо, доброго здоров'я. Злий, злий, перепер камінець, мішків вісім вершків, повний котець поросить, ваше дійсно на міцний зелений вінець.
Дякуємо вам за ваші дари, що сте приготовили нам на коляду.